Привіт, друзі! Ми продовжуємо шукати у Дніпрі місця, куди можна сходити, коли на вулиці холодно. І гуляти на вулиці зовсім не хочеться. Я теж про це замислилась. І сьогодні розкажу вам про місце у центрі Дніпра, в яке можна втекти від поганої погоди, зігрітись і водночас провести час цікаво та атмосферно. І сьогодні я запрошую вас у Menorah Center. Простір, де мистецтво, історія та культурні події живуть буквально на кожному поверсі. Заходиш сюди і одразу розумієш, що Menorah Center – це справжнє місто всередині міста. З величезною кількістю різних організацій, закладів та просторів. І тут завжди щось відбувається – від виставок та камерних арт-подій до лекцій, творчих вечорів, презентацій і зустрічей з відомими митцями. І комплекс настільки великий, що тут кожен знайде щось для себе. Є арт-простори, зокрема арт-рум, де регулярно змінюються експозиції. Є затишні галереї, де можна просто прогулятись і надихнутись. У будинку Пчолкіна вражає розкішна зала у стилі Ренесанс, розділена колонадою з частково збереженими розписами 120-річної давнини. Також тут можна побачити унікальні елементи інтер'єру, наприклад, вціліла ліпнина на стелі їдальні і мармурові каміни. А ще в Menorah Center є хол зі стильним освітленням, сучасні зали для подій, кінотеатр «Синай» на 320 місць, де регулярно проводять кінопокази з цікавим обговоренням фільмів. І, звісно, Menorah Center завжди може приємно здивувати від загальної екскурсії до кошерної.
На сьогодні центр Мінора відіграє провідну роль у культурному розвитку нашого міста. І я б сказала, що важливо акцентувати увагу на тому, що Мінора – це відкритий простір. Це такий простір, куди можна прийти поїсти, куди можна прийти з якоюсь бізнесовою діловою задачею або метою. І також можна культурно провести час.
І перша локація, яку я раджу відвідати в Menorah Center, це Артрум – простір, який з'явився тут не так давно.
Нещодавно ми відкрили оцей невеличкий простір, який називається Art Room, де є також календар подій. Це можуть бути і літературні вечори, і авторські зустрічі з художниками, з митцями з інших напрямків.
І першою подією, яка відкрила Артрум, стала особиста виставка художниці Ольги Шипелик «Момент початку». А нещодавно я потрапила на виставку «Арт-коледж». Це роботи студентів та випускників художнього відділення мистецько-художнього коледжу, тих, хто сьогодні формує нове творче обличчя Дніпра. Виставка дуже жива й емоційна. Кожна робота – окремий настрій, окрема історія. Але разом вони складаються в один великий портрет міста, у його кольори, ритми та відчуття. І особливо приємно, що, відвідуючи такі виставки у Menorah Center, можна не лише долучитись до творчості, а й зробити добру справу. Адже паралельно з виставками тут ще й періодично проходять благодійні акції, наприклад, «Мистецтво рівності», де з кожного безалкогольного напою, наприклад, чаю чи кави, які можна випити в одному з закладів Менори, перераховуються на підтримку Центру інклюзивної творчості «Арт-паралелі», де діти та молодь з особливими освітніми потребами розкривають свої таланти і вчаться мріяти. Тож слідкуйте за ініціативами центру, щоб долучитись. І дуже класно, що вхід на подібні виставки часто вільний, а тому може прийти будь-хто охочий, чи то після роботи та провести тут декілька десятків хвилин, чи то на вихідні. А тепер хочу показати подію, яку провів Menorah Center в рамках проєкту «Арт-платформа» зовсім нещодавно. «Арт-толк. Ліс сновидінь». Це унікальна творча зустріч із Сергієм Жаданом і художницею Аліною Гаєвою. І чесно, формат настільки камерний, що ти відчуваєш себе не глядачем, а частиною мистецької розмови. Це не просто лекція чи презентація, це вечір, де поєднуються поезія, мистецтво, візуальні образи й особисті історії. Тут не сидять просто слухачами, тут проживають атмосферу. Кожне слово, кожна фраза резонує з тим, що відбувається навколо, з роботами художниці, з темою виставки, з емоціями, які приносить кожен гість. І, що важливо, подія благодійна. Кількість місць зовсім невелика, всього 55. Тож це максимально камерний формат, де кожен відчуває присутність і енергію митців буквально поруч. Але окрім виставок, тут є ще багато цікавих подій.
Там найбільш цікавий той формат, що коли ми дивимося українське сучасне кіно, до нас майже завжди приїжджають режисери, сценаристи, актори. Тому в нас кіно за межами екрану, тому що кожного разу після показу ми ще спілкуємося і обговорюємо. Також в нас проходять форуми, фестивалі. Це дуже-дуже різноманітна така палітра, чим ми і пишаємося.
Тож цікавих заходів тут, як бачите, буває багато, але
І навіть якщо ви прийшли сюди без конкретного плану, Menorah Center знайде чим вас зачепити.
Можна неквапливо прогулятись, зайти подивитись експозиції, випити кави і просто поспілкуватись в спокійній атмосфері. Або ж навпаки, зустрітись з друзями, обговорити день, зарядитись ідеями та надихнутись чимось новим.
Крім того, по всій території Менори у різний час можна зустріти різні арт-інсталяції.
Наприклад, влітку тут була представлена арт-інсталяція «Серце України», створена як образ любові, єдності та внутрішньої сили українців. А побачити цей арт-об'єкт мав змогу кожен мешканець Дніпра абсолютно безкоштовно. Тож, якщо теж захочете сюди завітати, знайти Menorah Center дуже легко. Він розташований у самому серці міста за адресою вулиця Шолом Алейхема, 4/26. І працює комплекс щодня з 9 до 21 години.
І усі події, про які я сьогодні розповідала, та анонси до майбутніх можна знайти на офіційному сайті Menorah Center, а також у їх інстаграм.
Там завжди оновлюють афіші, дати, графіки та анонси. Тому обов'язково зазирніть перед візитом, щоб не пропустити щось цікаве. А тепер наша маленька осіння прогулянка добігає кінця. І якщо вам хочеться провести час цікаво, тепло і по-справжньому атмосферно, обов'язково завітайте до Menorah Center, адже це саме те місце, де завжди є на що подивитись, кого послухати, над чим замислитись і чим надихнутись.
Дякую, що були сьогодні з нами. І сподіваюсь, вам ця прогулянка сподобалась так само, як і мені.
Пишіть у коментарях, чи любите ви такі маршрути з затишними культурними просторами і які місця у Дніпрі порадите відвідати наступними. А також ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.
А з вами були Юлія Жиленко та Іван Пономарьов. І до зустрічі у нових відкриттях на вулицях нашого чарівного Дніпра.